Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Розглянемо ілюстрації з зображенням тварин. Поміркуйте, як можна назвати цих тварин? Чому? Кого ви бачите на картині? Що вони роблять узимку? Сьогодні я почитаю вам оповідання Ігоря Січовика, яке називається «Ведмежата і зима». Троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутились. Про цю чудову пору року їм так багато цікавого розповідали довговухі зайчики, і як вони з'їжджають з горки на санчатах, і як ліплять снігову бабу, і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому це одним оком? Усміхнулася мати ведмедиця. Ви можете побачити зиму обома очима. Справді, радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющ очі, і ви неодмінно побачите всі принади зими у вісні. Давайте поміркуємо, чому засмутилися ведмежата? Що розповідали про зиму довговухі зайчата? Про що попросили ведмежата свою маму? Що на це відповіла мама? А тепер пропоную вам пограти у гру, яка називається «Відгадай казки». Вам треба відгадати назву казки, розглядаючи картинки. Ріпка, рукавичка, пан Коцький, лисичка і вовк, лисичка і журавель. Молодці діти, усі казки пам'ятаєте. А тепер перекажіть оповідання, розглядаючи ілюстрації. У вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!